Привіт усім! Ви на каналі Vitol. Ми з вами вже мили кузов, прибирали салон за допомогою наших засобів автохімії Vitol та VOIN. А сьогодні ми заглянемо під капот і помиємо двигун нашого авто. Допоможе нам наш очищувач поверхні двигуна від VOIN. Це високоефективний засіб, спеціально розроблений для видалення складних забруднень із зовнішніх поверхонь автомобільних двигунів та інших механічних вузлів. Ну що, поїхали тестувати наш засіб в роботі?
Давайте поглянемо, що в нас тут. Першим кроком ми надягаємо захисні рукавиці та прибираємо листя або камінці, які могли у нас потрапити в підкапотний простір. Так, другим кроком ми знімаємо наш акумулятор, ми послабили клеми, знімаємо їх та дістаємо акумулятор. Далі блок запобіжників ми закриваємо будь-яким пакетом ретельно з усіх сторін, щоб на нього не потрапила вода під час миття підкапотного простору. Для захисту контактної групи ми використовуємо засіб з водовідштовхуючими властивостями. Тепер ми переходимо до миття підкапотного простору. Для цього нам знадобиться очищувач поверхні двигуна від фірми VOIN та зручні пензлики. Наш підкапотний простір уявно ділимо на декілька ділянок, в яких ми будемо працювати. На даному автомобілі я вибираю для себе ділянку зліва, справа та ділянку з мотором. Я буду починати з правої ділянки, адже вона ближче до мене. Починаю наносити засіб, ретельно наношу на всю ділянку, обробляю наш двигун і буду мити його. Також ретельно оброблюю усі трубки, усі провода, які є у нас навколо двигуна. Після того, як ми нанесли засіб, чекаємо декілька хвилин, поки наш засіб спрацює, роз'їсть частину бруду та будемо проробляти ділянку пензликами. Тепер я беру свій пензлик та ретельно проробляю ділянки автомобіля. Наступним етапом ми змиваємо бруд та залишки нашого засобу. Важливим зауваженням є, що обов'язково потрібно дотримуватись низького тиску потоку води, щоб вода не потрапила в контакти або не повідривала їх. Після того, як ми промили підкапотний простір водою, чекаємо, як залишки води стечуть, та досушимо мікрофібровими серветками. Тепер додамо блиску, наносимо засіб для відновлення пластику на усі пластикові поверхні. Він додасть захист та при майбутньому митті буде легше відмиватись бруд. Наносимо наш засіб на усі видимі ділянки, не намагаємось руку засунути кудись поглибше, щоб ми не нанесли собі пошкодження.
Адже забруднення перешкоджають нормальному охолодженню двигуна та можуть призвести до перегріву. Рекомендується проводити очищення кожні 6-12 місяців або при сильних забрудненнях. Ні, перед застосуванням двигун повинен бути повністю охолодженим. Перше – це висока ефективність очищення. Засіб ефективно справляється з масляними і жировими забрудненнями, а також видаляє стійкі відкладення, такі як бруд, пил, залишки технічних рідин. Покращує охолодження двигуна. Очищувач допомагає підтримати двигун чистим, що запобігає накопиченню забруднень і ризику перегріву, що сприяє збільшенню терміну його служби.
Ну що ж, сподіваюсь, відео було для вас цікаве. Поділіться в коментарях, чи миєте двигун ви. І якщо залишились питання або побажання стосовно наших оглядів, пишіть обов'язково в коментарях. Ми завжди відкриті до діалогу і нам цікава ваша думка. Дякуємо вам за перегляд і до зустрічі наступної п'ятниці на нашому каналі.